Було багато запитань від нових підписників. Я рада дуже, що вас в мене багато, і ви цікавитеся. Коли пишуть в лічку менеджеру, а як вживати ефірні олії, то мої старічки, звісно, зрозуміють, да? Що, ну, якби, це питання, яке не має під собою відповіді, от просто ніяк, неможливо. Тому що ароматерапія – це ціла наука, в ній є техніка безпеки, в неї є принципи, вона вимагає певних знань. Перед тим, мої хороші, як щось купляти, не після того, а перед тим, як щось купляти. Наприклад, ви хочете купити якусь ефірну олійку. Ви шукаєте інформацію про неї тут. Звертаєтесь до моїх менеджерів і кажете, я новачок. От мене зацікавила, наприклад, така ефірна олійка. Скажіть, будь ласка, може у вас хештеги є, може у вас відео є, може у вас дописи є на цю тему, бо я розгубилась у вас на сторінці і знайти не можу. Наприклад, розмарин, да? Мої менеджери або самі знайдуть, або до мене звернуться, тому що майже всі дописи проходять через мої руки, і я приблизно знаю, де їх пошукати. І ви отримаєте, наприклад, допис або відео про цю ефірну олійку. Або ви отримаєте який-небудь допис про техніку безпеки. Або ви полистаєте і побачите, що на цій, зокрема на цій сторінці, ароматерапія ефірні олії тільки тут. На іншій сторінці це фітотерапія і мої авторські продукти з лікарських трав. То ви тут, якщо полистаєте, ви так будете здивовані, скільки я всього вже розказала, і техніку безпеки, і як вибрати олійку, як розібратися в якості, що таке емульгатори, як можна вживати дітям, дорослим, що всередину, що зовні, які методи. Ну, все вже розказано, тільки не лінуватися скролити. Ну, якщо ви не можете знайти, ви звертаєтесь вже тоді не з питанням, а як вживати, а дайте мені, будь ласка, якоїсь інформації, щоб я трошки, трошки розібралася взагалі, що воно таке, і чи можна його вживати то взагалі, і що ви маєте на увазі під словом вживати? Наливати в ложку і пити, крапати в очі, мастить на себе. Що? Що ви маєте на увазі? Тобто, розумієте, у менеджера просто немає такої можливості от читати лікбез тим, хто не має знань. Де ви можете взяти знання? Знання ви можете взяти, от якраз є курс, відеокурс, ми його проводили взимку вживу, ну, онлайн, ну, вживу була група, взимку 24-го року, ми зробили запис, і він вдався, це якраз був хороший випадок. Я його підчистила, підшвидшила, і у вас там є 20 годин вибіркових, практичних, доказаних на практиці і на живих людях. Курс 20 годин знань з практичної, живої, підтвердженої ароматерапії. І якщо ви зацікавлені, то ви, подивившись цей курс, ви будете мати відповіді на мільйон запитань. Ви вже будете абсолютно знати, що, куди, як, в якому випадку, тільки треба буде практикувати і набиратися свого досвіду. Якщо ви не хочете курс, значить, в мене є 3 книги з аромапсихології. Дивіться, 3 книги з аромапсихології є. От є український посібник по роботі з картами і є колода ефірних психологічних карт. Ну, якщо ви зовсім новачки, вам треба, в мене є книга 1, 2 і 3. Ви берете книгу 1, читаєте її, І якщо вам заходить ця тема, ви читаєте далі. Якщо вам не заходить ця тема, ну ви далі не витрачаєте, наприклад, грошей. Да? Ну, це ж логічно, логічно. Це не довідники, це досить цікаві книжки, де на історіях живих людей розказана взагалі така наука, як ароматерапія, аромапсихологія, аромамагія, аромаеротика. Багато чого на історіях живих абсолютно людей. Там є прізвища, ім'я, ну і так далі. Це якщо вам цікаво. Тобто ви берете безкоштовні знання в мене на будь-якому ресурсі, YouTube, TikTok, дві сторінки в Інстаграмі, або є книжки, або є відеокурс. Почули, так? Да? А тоді, якщо ви вже трошечки розібрались, то ви вже розумієте, що вам треба, для чого вам треба. І розумієте, що ставити питання, а як вживати ефірну олію, яку я вже купила, отримала і не маю поняття, це неправильний підхід. Давайте навпаки, спочатку знання, а потім ви купляєте ефірну олію. От, тому що я вважаю себе професіоналом високого класу, міжнародного класу, а не продавцем, який намагається вам непонятно що, аби тільки продати. А потім заблокувати, щоб ви не поставили таке запитання. Ні. Тобто це не наш метод. Якщо ви походите по сторінці, якщо ви новачки, ви точно зрозумієте з десятка яких-небудь відео, як я мислю. Добре? Домовились?